Готую їсти і щось не можу нічого придумати, що приготувати, але ж потрібно щось вже. Так, беру рис. Органічний, чорний. І мені дуже подобається, ой, подобається рис кругленький чорний, але ж це, це і не кругленький, і не довгий. Бо довгий чорний, він в два рази довше зернятка. Тому я не знаю, що це за рис. Так. Вперше. Ну, чорний, чорний, але ж різний. Так. Одну шклянку рису, дві шклянки води. Е, тільки спочатку помити. І варити п'ятдесят хвилин після закипання. Так, в мене буде час подумати, що іще приготувати. Вітаю! Сьогодні двадцять перше листопада і це мій корисний сніданок. Я довго думала, що приготувати, але ж зупинилась на звичайних котлетах. Тому перекрутила куряче філе, додала сіль, додаю гірчицю. Так, це дуже смачно. Замість чорного перцю додаю чорний тмин. Чорний тмін можна вживати тому, у кого виразка шлунку. Так. Е, що ще? Так, чорний, чорний перець у мене є, але ж потрібно якось засипати. <laughs> Я один раз засипала ось цю штуку перець, а другий раз ніяк не можу, так, зможу відкрити і засипати перця. Але ж нема часу. Так, нема часу. Добре. І ще е, яйце покладу. І ніякого хліба не буду класти. Потру морквинку е, жовту і пастернак. Так, і додам замість хліба. Так. Це я зроблю. Рис готується. І ви не повірите, але ж поки я поставила рис і думала, що готувати, попала на таке відео чудове, де розповідає Садгуру про цілібні е, властивості насінь та спецій. Я дуже-дуже раджу вам це відео подивитись, я його е, вам в опису е, зроблю таке посилання. Так, я Продовжую вживати парило звичайне. Так, це потрібно накрити, настояти п'ятдесят хвилин, процідити і випити за чотири рази в день. Парило звичайне – це дуже-дуже корисна речовина, теж раджу перечитати. Ой, це просто супер. Так, я потрошки, бо про все я вже розповідала, так, в інших відео. А коли я не, не встигаю розповісти про кожну річ, що я вживаю, то просто кажу, перечитайте. Так. А я з чим борюсь? Так, я борюсь з жиром на животі, тому е, використовую все, що допоможе. Так, а це допоможе печінці, печінка допоможе скинути жир на животі. Так. І це ще не все. Е, я подивилась у цьому відео, де Садгуру розповідає, нагадує. Я майже все про, про е, що там кажуть, знаю, майже все. Тільки одне зараз розкажу, що я не знала. Так, ось це пажитник. І я вже теж використовувала його і пророщувала, і вам розповідала, що це просто супер. Я ще одну назву пажитнику. Метхі. Ось пажитника більш ніж десяток назв. Так. Що тут написано? А, не по-нашому, не прочитаю. Бул... Коротше, і сено, і французьке сено, і фінугрек, і міра, а ось сьогодні ще мітхі. Так що дуже корисно. І це я залью водою, е, зайву воду потім зілью, і хай вони набухають, проростають. Будемо вживати. Так. Гарно нагадав все мені Садгуру. Але ж головне, він сказав про рис. Ось цей рис дуже-дуже корисний, який я вже майже приготувала. І він кавуні. Кавуні називає. Кавуні? Кавуній. Ну, або як, дивлячись, як використовувати. Так, то будемо корисний рис вживати. І він каже, що в цьому рису двадцять три амінокислоти. Слухайте, я тільки двадцять амінокислот знаю. Знаю. Ну, мабуть, і я відстала трошки, вже каже двадцять три. І вони дуже-дуже допомагають серцево-судинній системі. І теж раджу. Це все в одному відео. Він розповідає і про пажитник, і про рис, і головне про перець. Так.
А перець я почала теж вживати. Відео перервалось, але ж нічого страшного, я вам покажу. Ось так я потерла пастернак і морквочку. І... О, не хоче падати. Так. Додаємо до нашого фаршу, перемішуємо гарно і смажимо котлетки. А все ж я далі розповідаю. Я роблю ножем е, дирочку і вкладаю перчинку. Навіщо це я роблю? Е, щоб не було камінців у нирках, так? А ви ж знаєте, що потрібна профілактика. То я не чекаю, коли вони там будуть, а роблю профілактику. І так я робила вже, мабуть, десять років тому, мені дуже сподобалось. І ще нагадую раз, як я це роблю. Перший день з'їдаю і запиваю гарно водою одну родзинку з перцем, другий, потім третій, четвертий, п'ятий, шостий. Вчора я не вживала, бо не знімала відео і не було часу, але ж нічого страшного. Сьогодні я е, над тим, чим зупинилась. Так, на шести я зупинилась. Завтра буде сім, потім вісім і дев'ять, а потім на зменшене вісім, сім, так, шість, п'ять і потім одну. І це буде така гарна профілактика. Але ж ви послухайте все ж Садгуру, він розповідає про користь перця, що артерії чистить, так? Ну, я завжди кажу, вітамін К чистить судини, так. Так що у, у перці багато вітаміну К. Тому вживайте перець, і це буде добре. Е, про перець ще що. Він каже, що багато не потрібно спецій вживати. Так. Ну, це зрозуміло. Ложками спеції не можна їсти. Так, а що я ще хотіла сказати? Перець можна вживати, декілька перчинок з'їсти, і можна зупинити діарею. Так. Але ж це не можна робити тому, у кого виразка шлунку. Так що таким лікуватись не потрібно. Діарею саме краще взяти корку від граната, заварити, і ніякої діареї не буде. Так, щось забагато я вам сьогодні розповідаю, але ж я така. Що я ще вживаю? Е, вживаю солодку, чищу лімфу таким чином.
І я вже потрібно... Так, я подивлюсь, скільки днів я вживала. Ось по тим можна... Так, зараз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять е, днів я вживала м, таблетки. І три дні я вживала лакрицю. Лакриця мені дуже подобається вживати. Ну, лакриця це і є солодке. Чайну ложку лакриці і запиваю водою. Так, це мені дуже... От лакриця <laughs> дуже сподобалась. І виходить, що у мене вже декілька днів тільки залишилось е, повживати. І все, я вже почистила лімфу. Але ж мені сподобалось лакрицею чистити, так. Так, і як я з'їдаю ось це або ось це, е, через півгодини е, тільки починаю щось інше робити. А саме, е, столову ложку ентеросгеля я вживала і запивала водою, і потім дві години нічого, нічого не їсти, не пити. Так, що я хотіла ще показати? Так, ось. Сьогодні я вживала лакрицю і вугілля. Чогось так захотіла. Можна любий сорбент вживати. Так, і це дуже гарно, дуже гарно чистить лімфу. Я дійсно окремо відео зниму все-все, що я знаю про чищення лімфи. Але ж я вам кидаю посилання в опису. Дивіться, як гарна жіночка розповідає. Я її один раз почула і вже декілька разів чищу лімфу. Дуже-дуже гарно допомагає зменшенню жиру на животі, особливо нижче пупа. Ви помітите, як, як це діє, чищення лімфи. Добре. Ще декілька днів і почнемо, що ми робити? Приймати мінерали і вітаміни. Це, кажуть, обов'язково після того, як почистили лімфу. Але ж у мене теж своє бачення, я далі вам буду розповідати. Все! Смажимо котлети. Котлети готові. Насипаємо рис, який тільки сьогодні я почула, що дуже-дуже корисний. Так. Але ж, ви знаєте, декілька днів тому я чула, що бурий рис дуже некорисний. А я розповідаю, що бурий рис корисний, він не шліфований. Тому кому вірити? А, тільки собі. Так. Ви з'їжте і будете відчувати, як Як ви відчуваєте, так? Як організм переварює. Тому довіряйте тільки собі. І у цей рис я нічого не додавала. Е, масло е, я ось таке не полюбляю. Це бутербродне, мабуть, якесь масло, так? Я таке не додаю в їжу. І тому сюди, де всі будуть їсти, я нічого не додаю. Кожний сам вирішить, що йому додати. Так, а собі я додам ось таку. Ні, це не олійка. Це масло я розтопила. Це топлене масло з листями карі. Я раджу вам приготувати таке масло. Це просто супер. Тільки не зі, не зі спецією карі, а з листями карі. Це просто фантастика. Так, все. Буду їсти. Обов'язково подякуйте за їжу. А я буду дві хвилини дивитись на їжу. Чому я так роблю? Я теж в посиланні, в опису роблю посилання. Так, я вже заговорююсь, бо їсти хочу. Так, я родзинки з'їла, родзинки з'їла. І все. Добре. Дивлюсь на їжу дві хвилини. Дві хвилини подивилась, і це дуже важко. Останні хвилини я вже про що завгодно думала, тільки не про їжу. Так, ось наша голова забита всілякими проблемами. Але ж, коли сіли їсти, потрібно їсти і думати тільки про їжу. Все. Добре. Я сьогодні дійсно поспішаю, і у мене нічого з овочей немає. Тому я взяла ось таку пасту. Песто. Так. Ну, магазинна така песто. Я зазвичай, як роблю песто, то я її їм багато, так? А ось цю я навіть даже не знаю, скільки покласти. Яка вона, не знаю. Тому трошки поклала. Ну, запах, я думаю, що коріандром. Багато коріандру. Добре, зараз спробуємо. Що це за рис? Рис фантастичний. Зі смаком карі. М-м-м. Він м'ягесенький. М'ягесенький, м'ягесенький. І я думаю, що він не крахмальний. Бо ось такий розсипчатий виходить. Слухайте, який смачний рис.
І він щось нагадує середнє між рисом і пшеницею полба. Ви знаєте пшеницю полба? Варили? Ну добре, завтра зваримо пшеницю полба. Так, я їм при вас чи спробую. Добре. Що за котлети у нас? Так. Так, я не знаю. Потрібно ж... Ой, я не показую. Потрібно спробувати песто магазинне. М-м-м-м-м-м. А що я вам можу сказати? Ось це я з'їм, більше не буду додавати. Але ж ні, це перше. З першого ковтку, а так одразу захотіла ще взяти. Ну, не потрібно багато їсти все ж. Ні. Ні, не те. Щось не те. Домашнє песто – це домашнє песто. Добре, котлета. Котлета з пастернаком. Смачно, але ж суховато. Ага, так я пере... переберлива, як, як сказати? Перебірлива. Угу. Вау! Я пошуткувала, котлета дуже смачна. Тільки я не можу зрозуміти смак пастернаку. Хочу відчути смак пастернаку. Просто вкусно. Просто смачно. Я просто в захваті. Така проста їжа, рис і котлети. Отак смачно. А це я не буду їсти. Все, смачного вам і мені. Ні, не буду я їсти це песто. Я перечитаю, що там написано, і якщо все гаразд, я ще комусь запропоную. А якщо і склад не дуже, то просто викину. Так. А сама знайшла перець, буду їсти звичайний перець. Так.
Хочу сказати, що сніданок у мене сьогодні смачний, корисний, а головне свіженьке все. І ось такі продукти довго, довгого зберігання я вам не раджу використовувати. Песто можна зробити швиденько самому, і це буде смачно, смачно, смачно. А тут пишуть, щось пишуть, але ж, ну, навіть не знаю. Що, навіщо вони пишуть, що там нічого не, не відоме? двадцять відсотків базиліку свіжого. Добре. двадцять відсотків олії соняшникової і кешю разом. Так. Це разом. А потім <laughs> остальне що там? шістдесят відсотків що? Часник, регулятор кислотності, який не пишуть. Пармезан. В скобках написано молоко. Так пармезан чи молоко? Так що читайте, думайте, готуйте свіженьке самі. Так, я це викину. А, а я ще налила сто грамів води, взяла ось таку добавку. Це не ліки, я можу розповідати про них. Я їх використовую вже декілька днів. Навіщо? Ну, допомагаю печінки. Якщо я чищу лімфу, печінки потрібно допомагати. Ось таке одне саше я виливаю і випиваю. І це амінокислота. Тут дві амінокислота – аргінін і бетаїн. Так, все. Весь мій сніданок на сьогодні. Супер. Смачненький компотик. Але ж який корисний. Раджу, раджу перечитати. Не тільки коли вам погано лікуватись, так, а поприймати як для профілактики. Це супер. Порадьтеся зі своїми лікарями, мабуть, вони вам щось таке е, можуть порадити, не тільки ліки, а й корисні добавки. Так, і що я хочу сказати? Дивіться відео, що розповідає Садгуру. Я все в тому відео знаю. Ну, крім не знала, що корисний чорний рис. Як він розповідає, дуже корисний. Але ж ще мало знати, треба щось використовувати, що це знання. Так. Тому, а що там ще таке, що я не використовую? Там він розповідає про насіння, е, ру, е, не вимовлю.
Рудракша. Так, насіння рудракша. І я про це знала і давно-давно хотіла придбати, і мені то грошей нема, то часу нема. А зараз точно придбаю і вам покажу. Добре. Буси рудракша. Е, все, ходіть здорові, побачимось, па-па.